Доброго дня всім! Я Скринська Ліда Васильівна, у статусі консультант-директор, мій безпосередній спонсор Олексенко Алла Сергіївна у статусі директор і вищестоящий спонсор це потрійний діамантовий директор Баур Людмила Сергіївна. Сьогодні я з вами хочу поділитися таким результатом. У мене в партнера трапилась, трапився такий випадок. Люди пішли, і ми, як завжди, купуємо фрукти, овочі у магазині. От вони купили яблука, принесли додому, а діти, як завжди, швиденько схопили і, не миючи, витерши об себе, з'їли те яблуко. Хлопчика нічого, у дівчинки стався такий випадок, що почало обкидати язик прищами, почервоніння і пекти язика. І що ви думаєте, що ми робили? Спочатку ми мазали чагою, воно ніби присідало на деякий час, але розповсюджувалось далі. Не так швидко, не з геометричною прогресією, але розповсюджувалось. І вже як ми до чаги додали антигрибковий наш гель, почали мазати три рази на день антигрибковим порожнині рота, всю поверхню язика, прищі оці почали присідати, і оце все дискомфорт у роті і на язиці відійшов. І так ми вилікували. Це, я розумію, була якась грибкова інфекція. Як зазвичай воно на яблуках, там вони ж яблука обробляють, і може де при транспортуванні чи ще щось, десь попала спора якогось гриба, ну це більше всього, що спори гриба кандіди. І оце вони отакого е, творять. Потім ще один хочу коротенько результат. Е, також у дітей була висока температура, головна біль, е, що дуже так е, дискомфорт. І от е, що ми зробили? Ми взяли рецепт тібетських гір, почали давати по дві таблетки три рази на день, і також на ніч по дві таблетки сорбифлору через Суд через добу уже все у дітей трохи наладилось, температура була не така висока, не на такому рівні. Потім на другий день ще спала і вже по, під кінець третього дня усе стало на свої місця, але ще лишилося таке першіння в горлі. То оце першіння в горлі ще додавали до нього наш спрей для горла і також ще стоматофлор використовували. Оце такі у нас коротенькі результати. Так що я вам бажаю користуватися продукцією нашої компанії New Life, бути завжди здоровими, бути завжди красивими і привабливими, бути на висоті. Бажаю вам хорошого дня, швидкої перемоги і щоб найшвидше, найшвидше на всій землі настав мир. Я дуже була рада вас бачити і вітати. Дякую за увагу. До побачення.